Добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо засідання нашої комісії і на порядку денному два питання. Із порядку денного рішення дев'яносто четвертої сесії восьмого скликання, це номер десять про впровадження системи енергетичного менеджменту на території Солоницівської селищної територіальної громади, і одинадцяте питання про внесення змін до рішення шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого січня номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради. Хто за порядок денний, прошу голосуємо. Так, всі, всі за, так, дякую.
Так, я за.
І переходимо до десятого питання про впровадження системи енергетичного менеджменту на території Солоницівської селищної територіальної громади. Слово надається Вікторії Харченко. Будь ласка.
Так, е, м, проект рішення розроблений нашим е, відділом. Е, об- Система енергоменеджменту впро- впроваджується в громаді. Спеціаліст там е, безпосередньо, хто буде займатися енергоменеджментом, Черновою Катериною, а курує це питання перший засту- е, заступник з питань виконавчих органів е, Панасюк Марина Віталіївна. Вони про- проробили всю програму, пройшли е, ну, певний об'єм роботи виконаний, і якщо є якісь запитання, е, Катерина доповість.
Угу. Дякую. Скажіть, а школи там е, як проходять саме навча...
Е, Освітні за- е, заклади проходять, е, ми будемо, ну, ми вже на даний час проводимо енергомоніторинг е, комунальних закладів наших школ, садочків.
освітні заклади?
Ми подаємо кожен день на десяту годину ранку показники, е, за що чого ми відсліджуємо і будемо працювати над тим, ми будемо які затрати дивитися і де в наш в першу чергу треба обратити увагу, які треба енергоефективні заходи вживати в цих закладах.
Угу.
В першу чергу у нас в основному у нас е, садочки, школи, бібліотеки, клуби.
Угу. Це заміна електроламп, цих, да?
А, Це освітлення, це утеплення, це заміна теплопостачання котлів, це встановлення сонячних панелей, е, заміна вікон, дверей, всі ці термомодернізація будівлі. І будемо участвувати е, в конкурсах, е, в, щоб в
Угу. Проектах.
Залучення інвестицій.
проєктах, да, для того, щоб е, не з місцевого бюджету, а частина була в нас і грантові які-то, і
Угу.
місцеві бюджети.
Дякую. Питання ще є, будь ласка?
Ні, відсутні.
Угу. Дякую. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб затвердити положення про систему енергетичного менеджменту Солоницівській селищній територіальній громаді, прошу голосувати.
Так, всі за. Проти, утримались? Немає. Всі за. Дякую. Переходимо до наступного питання про внесення змін до рішення шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого січня номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради.
Так, в зв'язку з е, впровадженням енергоменеджменту в програми е, в- було е, прийнято таке рі- рішення, бажано прийняти таке рішення, щоб е, з цим питанням опікувався сектор з енергоменеджменту. І сектор цей планується зробити на базі е, діючого, ну, на, е, положення про наш відділ, відділ з питань Ж К Х. Тобто числе, чисельність е, штатних одиниць не додається, ми власними силами будемо вирішувати ці питання, просто відокремлюється е, певний напрямок роботи. Які буде,
Ну, просто люди змінюють свої посадові обов'язки.
да, по, по, посадові, змінюються посадові обов'язки, і в зв'язку з цим просимо внести зміни. І також до положення ми вносимо уже е, саме по- положення і про сектор, їхні цілі, їхні завдання, що вони планують, що вони зобов'язані будуть зробити. Це передбачається змінами до положення про відділ. Про відділ.
Так, звісно.
А, а скажіть, будь ласка, якщо це буде новий сектор, то це ж, мабуть, вже не одна особа буде там працювати.
Це, поки що це планується завідуючий сектора і, і спеціалі-, головний спеціаліст.
Тобто це якісь люди, які зараз в якомусь окремому відділі.
Ну, це ж от, яка присутня на нашому засіданні е, Чернова Катерина.
Це ж ми ще ж не
Це, це в цьому відділі.
Із числа цього ж
проголосували це.
З цього ж колективу,
колективу, да?
А ви зараз чим опікуєтеся?
так.
В якому секторі?
Уже енергоменеджментом наше, ну, е, відповідно, що Солоницівська селищна рада підписала в двадцять третьому го- е, році е, з угодою мерів Схід е, меморандум, і відповідно до цього до двадцять першого липня двадцять четвертого року громадами для тьо- того, щоб отримувати фінансування по закону України про енергетичну ефективність будівлі, повинно було розробитися е, муніципальний енергетичний план.
Так ми за нього ще не проголосували.
Тобто ми ще, будучи в відділі Ж К Х, я вже розробляла цей план. І за счет того, що в нас е, ми і угода мерів, це план дій сталого енергетичного розвитку і клімату, і щоб не було два стратегічних документа, ми розробили один. Тобто і ми його вже на прошлій сесії, ми його затвердили.
Тобто ви цим і займалися, да, питанням?
Так, так.
Да.
Ну тільки з двадцять третього року просто писали цей якийсь просто інший документ, да?
План, так, поки що.
Да. Стратегічний документ, який був за...
І у вас є помічник, ви вдвох писали цей план.
Ні, поки що одна.
Ні, у нас з Маріною Віталіївною.
А, а збираєтеся взяти когось на роботу, да?
Куратор. Ні, не член, то, тобто працівник відділу
Це буде ж.
Мгм.
більш бу- перепрофілюється на цю роботу.
Ну, ви знаєте, зараз у відділі шість осіб з начальником, е, то тепер буде сектор дві особи, від- а відповідно там залишиться чотири особи.
Той, що, той, хто зараз працює. Да, разом з начальником.
Ну, вони від'єднаються, тому що, ну, зараз від
Від якого відділу?
Від Ж К Х.
їхнього ж відділу, там, де вони працювали, да.
Зрозуміло.
Це внутрі відділа пере, переброс.
Ну, тому що е, бувають такі моменти, що там відрядження в мене і повинен який-то ще людиночка, яка теж буде з- і в програмі сидіти, тому що це кожного дня ми подаємо показники, ми аналізуємо, і технічні там бувають такі, та ну, якщо одного чоловіка немає, то в подміні м, чуть-чуть важкувато.
Тобто ми справді то надіємося, що ви це не тільки буде зводитися до роботи, яка передається там, зараз це можна за допомогою штучного інтелекту, а може тут скоро засіяє, нале- нарешті наставлять у вас на криші там чи на даху сонячні панелі, правда?
Ні. У нас е,
Ми про це тільки, да, сподіваємося на це, так.
Або вітряні мельниці поставлять. Ми думаємо, що ви будете в цьому напрямку працювати, а не просто два роки писати програму.
так, ми у нас е, е, зобо- е, зобов'язання перед угодою мерів до дві тисячі тридцятого року за счет е, е, системи енергетичного менеджменту скоротити викиди С О два на тридцять відсотків. Ми підписали це і ми повинні цього додержатися, і ми прозвітувати перед ними теж повинні, що ми до цього йдемо, і я думаю, в нас все вийде.
Досягти. Зараз залучати можна донорів закордонних, різні проекти, які бу- допоможуть цьому, я думаю.
Думаю, коли ми вже з, з війни прийдемо чи з армії, то вже дівчата похвастаються якимось результатом.
Успіхів!
Будемо надіятися, да?
Звісно, так. Так, голосуємо, шановні колеги. Хто за те, щоб внести зміни до рішення шостої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцять першого січня двадцять першого року номер десять про затвердження положень про відділи виконавчого комітету Солоницівської селищної ради у новій редакції. Прошу, голосуємо. Хто за? Грязкін за, Капиця за, ми за. Так, всі за. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую за роботу.
Дякую вам.
До